Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Ось такий підготувала букетик на роботу. Поки що мої троянди масово не квітнуть другу хвилю. Я вам покажу інші квіти, які в мене ростуть. Раніше у мене у всіх горщиках та ящиках були висаджені петунії, але до середини літа був гарний кущик, потім треба було постійно його приводити до ладу, прищіпувати, пасинкувати. І я знайшла такий ось спосіб, почала висаджувати бальзаміни. І мені це так сподобалось. Посадив, поливай, та й все. Ну, ще дивитись треба обов'язково, щоб не було шкідників, робити профілактичні обробки і все. Чоловік зробив мені таку підставочку для моїх горщиків. І я тут виставила бальзамінчики. Ось так. Ось така красунька. Дуже швидко можна оновити кущик, почеренкувати, поставити водичку і гарні корінці нарощує бальзамін. І можна насадити дуже багато їх. Настав час для гортензій волотистих. Розкрилися повністю вже, і вже рожевість з'явилася на них. Ось такий у мене кущик. Вірніше, намагалася зробити штамб із неї. Ось, але ось, бачите, але знизу відросли ще такі пагони, і мені стало їх шкода, я не відрізала. Але в основному ось такий гарний вийшов штамбик. І ще один кущик теж. Мені здається, це одного сорту вони. Чи схожа вона на Ваніла Фрай? Не знаю. Ось такі два куща. Ламлайт.
Міцні пагони в нього такі гарні. Молодий кущ у мене ще зовсім. Зараз покажу вам. Оце нічна красавиця, красунька нічна. Сама насіялась у мене тут. Хочу показати вам Біатріс. Зовсім молодий кущик у мене, малесенький. Дуже повільно нарощується. Не знаю, чи може тут не подобається йому це місце, але ось такий. І теж, ось бачите, нестача заліза. Поруч троянда Тес. Друга хвиля не гірша, ніж перша. Вже деякі обрізала, ось бачите, квіти. Чудова троянда. Дуже швидко нарощує. Моя хризантемка квітне вже місяць. Ранній сорт. Теж не знаю назви.
Але ось таке сонечко радує око. Видно здаля цю квітку. Моя широколисна гортензія росте вже в мене 5 років. Назву забула, десь загубила. Ось таку видав величезну квітку. Одну велику і декілька маленьких, тому що змерзла. І ось ще один <clears throat> кущ іншого сорту. Ну, теж назву не знаю. Ось так вона починає квітнути. І третій кущик, безкінечне літо. Ця квітне і на цьогорічних, і минулорічних пагонах, тому квітне завжди.
Ось так, збереглась тільки одна. Ну, я маю на увазі квіти. Тому у цьому році і показувати нічого. Дві широколисних пересадила в горщики і думаю їх якось восени ховати кудись, не знаю ще куди, мабуть, у погріб, для того, щоб квітла на наступний рік.
Ну і ще одна гортензія. Сільвер долар. Гарні в неї такі білосніжні із зеленим суцвіття. Але вже, бачите, з'являється рожевість. Гарна. Мої широколисті гортензії. Ось такий величезний кущ. Було декілька квіток. Ось знизу тільки. В травні змерзли повністю. Перезимувала дуже гарно, всі бруньки були цілі, але підмерзли в травні, в середині травня. Хоча були вкриті агрополотном, але великий мороз був, тому так. Ще один ось кущик, подивіться, яка. Тепер треба якось зберегти до наступної весни. І зараз ще покажу вам ще ось моя клумба, яка ось заходить на другу хвилю. Вся стоїть у пуп'янках.
Через тиждень ці гортензії мають вже інший вигляд. Лаймлайт вже трішечки більше зеленого проявляється. Ваніла Фрай теж, якщо це вона, звісно, більше рожевість з'являється.
Майже вся рожева становиться. Дуже цікаво спостерігати за цими квітами, як вони змінюються. По них можна відразу зрозуміти, що скоро-скоро осінь. Ось так біла ніжна квітка поступово змінюється на рожеву. Пройшов ще один тиждень, і зараз можна побачити, як ця гортензія змінилася. Вже майже ніде нема білого, вся рожева. Ну, такі ж уже великі квіти у цього сорта. Красуня.
Манстедвуд. Пересаджена троянда в мене з іншого місця. Ну, начебто тут їй добре. Герцогиня Крістіана починає розкриватись. І мої гортензії вже ось такі осінні.
На цьому буду з вами прощатися. Сподіваюся, що вам відео сподобалось. Наступне буде обов'язково про троянди. Дякую за увагу. Слава Україні і героям слава! До побачення!